двадцять чотири години – це не просто один день твого життя. Це біг, який перевіряє межі тіла, розуму та витривалості. Як взагалі з'явилася ця дивна дисципліна та чому люди знову і знову виходять на старт, про це я і розповім в сьогоднішньому ролику. Мене звуть Марія Загайська, я тренерка з бігу в команді Team чотириста чотири. Сідайте зручніше, починаємо. Зануримося в історію ультрамарафону і повернімося в дев'ятнадцяте століття. Уявімо собі Нью-Йорк, циркові шатра, і посеред арени ходить чоловік вже двадцяту годину без зупинки. Цього чоловіка звати Едвард Венстон, і він крокує до своєї цілі, а саме п'ятсот миль за шість діб. Люди купляють на це квитки, ставлять ставки, п'ють собі ель, розважаються. Для них це як шоу. Але насправді це і була перша форма ультрамарафону. Можливо, запитаєте, чого ж він йде, а не біжить? Але насправді кому яка різниця? Якщо в цій дисципліні насправді найважливіше це не той, хто буде найшвидший, а той, хто витримає найдовше, коли тіло просить про пощаду. У тисяча вісімсот сімдесятих роках на арені з'являється нова зірка. Його звати Чарльз Роуель. Це такий маленький, худий, але дуже впертий чоловік. Саме він став першою людиною, яка не пройшла, а пробігла сто п'ятдесят миль, тобто двісті сорок кілометрів за двадцять чотири години. І зауважимо, що він це зробив без гелів, там, спортивного якогось харчування, масажів, без гарміну, без карбонових кросівок, просто на своїй такій впертості. Саме він і започаткував двадцять чотири години забіг, про який ми сьогодні говоримо. Ось так цей вид спорту почався не з самопізнання, як наразі це актуально, а з платного видовища. Хтось назве це божевіллям, ми ж, бігуни, називаємо це ультрамарафоном. Перший офіційно зафіксований рекорд у двадцятичотиригодинному забігу належав Джорджу Лічу. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році він подолав двісті сорок два кілометри. Але популярності набула ця дисципліна вже тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих роках, коли були створені перші ультрамарафонські федерації, автоматичні трекери, сертифікована траса. І саме з того моменту все і почалося, тому що люди почали виходити не заради грошей чи якогось шоу, а заради себе. Вони почали задавати собі питання, а на що здатен я? Перейдемо до сьогодення. Сьогодні двадцятичотиригодинний біг – це глобальна дисципліна, на якій змагаються найкращі бігуни світу. І ця історія вже не просто про витривалість, а про встановлення світових рекордів. Найкращий чоловічий результат на двадцятичотиригодинному забігу належить Олександру Сорокіну з Литви. Він подолав триста дев'ятнадцять кілометрів, шістсот чотирнадцять метрів. І, до речі, якщо будете спілкуватися з ультрамарафонцями, обов'язково запам'ятовуйте, скільки метрів в кінці він теж подолав, бо кожен крок – це великі зусилля, йому буде це приємно, що ви згадаєте. Зробив цей рекорд Олександр в двадцять другому році у Вероні на чемпіонаті світу, тобто досить такий свіжий результат. Але загалом, якщо вам цікаво почути про цю видатну людину, тому що Олександр має дуже багато досягнень, він неодноразово ставав чемпіоном світу, встановлював світові рекорди. У нас є інтерв'ю, яке проводив Володимир разом з Олександром, тому ось тут десь залишаю посилання, обов'язково подивіться. Жіночий найкращий результат належить Міхо Накаті з Японії. Вона подолала двісті сімдесят щось там в кінці, от чесно перепрошую, Міхо, я не запам'ятала, скільки там метрів, триста шістдесят три, здається. Досить теж такий високий результат, вона його встановила в двадцять третьому році, так от само на чемпіонаті світу, ось свіжі, свіжі результати. Що стосується рекордів України на двадцятичотирьохгодинному забігу, то найкращий чоловічий результат належить Андрію Ткачуку. Він подолав двісті дев'яносто п'ять з копійками там кілометрів. Цей результат він тримає вже понад чотири роки, тобто він досить висококонкурентний навіть на світовому рівні. Він став бронзовим призером на чемпіонаті світу у Тайвані в двадцять третьому році, подолавши двісті вісімдесят чотири з копійками е, кілометрів, тобто досить близько до свого взагалі найкращого результату. А серед жінок найкращий результат має Олена Шевченко. Півтора роки тому вона на чемпіонаті світу встановила рекорд України, подолавши двісті п'ятдесят чотири теж скількись там метрів, тобто досить високий результат. Вона в той час ніби як зайняла друге місце, також має високу конкуренцію на світовому рівні. Про Олександра Сорокіна. Якщо говорити про межі людської витривалості, то ім'я, яке всі знають в ультрамарафонському бігу, це Олександр Сорокін. Але, можливо, не всі знають, що до дві тисячі дванадцятого року Олександр взагалі мав дуже багато поганих звичок, важив близько ста кілограм, ну і, відповідно, не бігав. В тридцять плюс років він вирішує кардинально змінити своє життя, починає бігати, знайомитися поступово з ультрамарафоном і так стає поступово на свій е, зірковий шлях. На сьогодні він є одинадцятикратним чемпіоном світу, має рекорди на дванадцятигодинному та двадцятичотирьохгодинному забігу і, звісно, не планує на цьому зупинятися. А детальніше дізнатися про шлях ось цей Олександра до чемпіона світу можна в інтерв'ю з Володимиром, яке я вже залишила ось тут в описі під цим відео. Обов'язково подивіться, бо саме історія Олександра стала для мене таким надихаючим поштовхом, щоб взяти участь у чемпіонаті України на дванадцятигодинному забігу. Про мій рекорд на дванадцяти годинах. І ось після такої надихаючої історії про Олександра Сорокіна мені мій тренер запропонував теж спробувати шлях ультрамарафонки. І це насправді була не чергова божевільна ідея від Володимира. Це було зважене рішення, враховуючи мої показники з е, тестування, яке я проходила в лабораторії Endurance Hub. Саме це тестування показало, що в мене є схильність до витривалості, до довгих дистанцій, і я можу комфортно себе почувати в подібних дисциплінах. І, до речі, ви також маєте можливість пройти функціональне тестування в Endurance Hub, щоб перевірити свою поточну фізичну форму, подивитися, до яких дистанцій ви наразі більш схильні та які у вас є лімітуючі фактори, щоб покращувати зараз свою фізичну форму. Промокод на знижку залишаю в описі під цим відео. Отож, чотири місяці підготовки, і я виходжу на старт чемпіонату України з дванадцятигодинного забігу, де четвертого травня встановлюю національний рекорд, подолавши сто сорок чотири кілометри чотириста вісімдесят вісім метрів. Після цього чемпіонату у Вінниці я даю собі трішки відпочити, переосмислити, що взагалі відбулося, і приходжу до такого розуміння, що я не хочу зупинятися на досягнутому. дванадцять годин – це вже не межа, і час оновлювати рекорди. Тому я ставлю для себе новий виклик. Тож вісімнадцятого жовтня у Франції я буду брати участь у чемпіонаті світу з добового бігу. І, до речі, це буде мій дебют у цій дистанції. Це вже зовсім інший рівень навантаження, як фізичний, психологічний, енергетичний. І тут важлива не лише твоя витривалість, а й стратегія, стратегія в харчуванні, в контролі темпу, у відновленні під час бігу. І що найважливіше, я це буду робити без відриву від роботи. А на хвилиночку, я працюю онлайн та офлайн тренером в Team чотириста чотири, проводжу та аналізую тестування в Endurance Hub та ще маю особисте життя з чоловіком. І це означає, що я не маю умов елітного табору, і те, що я маю, це звичайне життя, життєві обов'язки звичайні та чітку ціль. І це означає, що моя підготовка має бути максимально ефективною та науково обґрунтованою, без зайвого, що дійсно працює. І все це побудувати мені допомагає Team чотириста чотири, мій тренер Володимир Остриков. І вас я теж запрошую до нас в команду, щоб не витрачати час та здоров'я на помилки в тренувальному процесі. Приєднатися до команди можна, залишивши заявку в чат-боті, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Отже, щоб не пропустити більше відео про те, як я готуюсь до чемпіонату світу, що тестую, як я поєдную тренувальний процес з робочим графіком та про все інше, обов'язково підписуйся на канал Team чотириста чотири та не забудь поставити вподобайку під це відео. Цілую!